Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп три дванадцять В А К. І в даному відео ми з вами поговоримо про особливості та характеристики аверса даної монети, особливості реверса даної монети, визначимо всі їх технічні характеристики та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів, вага монети складає один і шість грама, діаметр монети складає шістнадцять і сім міліметрів. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Для визначення штампа по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Спа-, саме співвідношення всіх цих трьох сторін аверса, реверса та гурта дає нам штамп монети, з якого ми можемо визначити ціну монети. Отже, сьогодні з вами ми будемо визначати штамп три дванадцять В А К. Спочатку ми розпочинаємо визначення з аверса даної монети. І перед тим, як визначити штамп три дванадцять, ми спочатку дізнаємося, що це штамп третій, та в цьому упевнимося. Отже, штамп три ми розпочинаємо дивитися на середній зуб тризубця. В штампі третьому середній зуб тризубця, він закруглений та товстий. Листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку канта до кінця дати тисяча дев'ятсот дев'яносто другого складає тринадцять і три міліметри. Напис Україна та дата більш жирніший, тому в народі даний аверс називають жирний герб. Третій штамп. Отже, з третім штампом ми з вами тільки що розібралися. Після того, як ми дізналися, що це штамп три, ми переходимо до визначення підвиду три один. Чим він характерний та на що ми звертаємо увагу? Штамп три один характерний тим, що друге зерно першого колоса, воно крупне і має коло всередині себе. Потім ми дивимося на п'яте зерно другого колоса і бачимо, що воно дотикається до листа. Ось саме в цьому місці нас цікавить дотик до листа. Також ще три один є те, що четверте зерно третього колоса, воно замкнене. Ось саме це зерно, воно замкнене. Після того, як ми визначили та впевнилися, що перед нами штамп три один, ми можемо визначити підвид три дванадцять. Ми дивимось на прорізь зерна шостого колоса І бачимо, що вона вузька. І знаходиться, можна сказати, так трішки навкоси. От саме так можна визначити штамп три дванадцять. Проте хочу вас застерегти, що є браки монети, які можна сплутати з іншими штампами, тому треба більш докладно дізнаватися, що перед вами штамп три дванадцять. З аверсом монети ми з вами закінчили. Після аверса ми переходимо до визначення реверса даної монети. Сьогодні нас цікавить реверс В А. Перед тим, як визначити реверс В А, ми визначимо, що це штамп В. Які його характеристики та як його відрізнити. Отже, штамп В характерний тим, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Ось саме в цьому місці. Коло у нулі воно рівне, а черенок грони номер сім він примикає до ягоди, можна сказати, що вони утворюють одне ціле. Ягоди ж вони великі. Після того, як визначили штамп В, ми починаємо визначати підвид В А. Підвид В А характеризується так. В гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Всі ягоди, крім того, що вони крупні, вони також і плоскі. Також по реверсу мають виготовлення браки даного реверса. Тому треба також звертати увагу на те, чи перед вами штамп В А. Після того, як ми визначили штамп три дванадцять В А К, у нас виникає запитання, що значить літера К в кінці штампу монети. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має крупну насічку, а так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. От саме такі особливості можна сказати по штампові три дванадцять В А К. І яка ж ціна монет на даний час? Якщо ви знайдете монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп по каталогу І Т К три дванадцять В А К, ціна монети складе від десяти тисяч гривень в залежності від стану монети. Ціна за десять тисяч гривень – це в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто виготовлена Національним банком України та не була в обігові, ціна монети буде складати від п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Тоб-, тобто треба обов'язково звертати увагу на гу-, на даний штамп та на стан її збереження. Що ще хочу вам сказати? Ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а хочу нагадати, що стандартний матеріал, з якого виготовлялися всі монети десяти копійок, є латунь світла або темна. Тобто, якщо знайдете не з латуні, а з магнітної сталі покритої латуні, немагнітної сталі, алюмінія, срібла, міді чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка відома лише в кількох екземплярах. Ціна монети буде складати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо ви знайдете в співвідношенні аверсу до реверсу, таке як перед вами в штампі три дванадцять В А К, ціна монети складе від двадцяти п'яти тисяч гривень за одну монету. Отже, саме такі особливості хотів вам ще розказати по матеріалу виготовлення даної монети. Також хочу звернути вашу увагу, що ми обов'язково звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету, відношення аверсу до реверсу, якої таке як перед вами, тобто аверс відноситься до реверса на нуль градусів, це буде звичайна монета, ціна якої складе десять тисяч гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має поворот аверсу до реверсу на дев'яносто градусів, ціна монети складе в даному штампі від дванадцяти тисяч гривень. Якщо ви знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна складе від двадцяти тисяч гривень за одну монету. Маю один екземпляр, але зі штампом три дванадцять В А М з поворотом на шістдесят градусів. Зараз це все вам продемонструю. Монета, як ви бачите, відношення аверсу до реверсу тут нуль. Коли ми його перевертаємо, ми бачимо, що поворот становить шістдесят градусів. Так само ми можемо з реверса на аверс здійснити поворот. І ми також побачимо. Зараз повторимо. От саме такий поворот має дана монета. Тобто, якщо ви знайдете монету з поворотом на більше ніж тридцять градусів, це вже буде цінна монета. Якщо ж ви знайдете монету зі штампом три одинадцять В К, ціна монети буде складати від дванадцяти тисяч гривень, коли поворот на дев'яносто градусів. Також, якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп три дванадцять В А К, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, для того, щоб розумітися в даних штампах монет. І зараз, як завжди, в кінці відео хочу розказати, як ми швидко можемо відрізнити штамп три дванадцять В А К. Отже, ми спочатку розпочинаємо з аверса даної монети. Нам треба спочатку визначити, що це штамп третій. Чим він характерний та які його особливості? Штамп третій характеризується тим, що середній зуб тризубця він закруглений та товстий. Після того, як ми впевнили, що перед нами штамп три, ми визначаємо штамп три один. Ми дивимося на друге зерно, третє, на третє зерно другого колоса і бачимо, що воно має отвір. Після того, як ми визначили штамп три один, ми виходимо до штампу три дванадцять. Ми дивимося на Друге зерно третього колоса. І бачимо, що воно знаходиться під нахилом. Коли ми визначили штамп три дванадцять, переходимо до реверса. Спочатку визначаємо, що це штамп В, дивимось на грону номер два, де бачимо, що малий тупоугольний трикутник. Також коло нулі воно рівне, черенок в гроні номер п'ять підходить до другої ягоди, і в гроні номер сім він примикає до ягоди. І всі ягоди, крім того, що вони крупні, вони також плоскі. Отже, перед нами штамп три одинадцять В А К. Літера К – це значить крупна насічка по всьому колові монети. От саме такі особливості хотів вас розповісти. Якщо залишили запитання, задавайте, обов'язково вам на них дам відповідь. А зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з даною монетою.